Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в Tower, як ви бачите. Сьогодні будемо грати гонки, можна так вони називаються. Хто перший дійде до башні або просто далі пройде, той і виграв в годлі. Ми будемо, якщо грати на годлі, буде в нас 3 раунди. І я не знаю, чи буде в нас оцей от раунд, можна поки що просто пройти. Ну, Tower. Вот.
Що, вже почало?
Та, але то, типу, не на гонки, типу, це не перший раунд, це просто я проходжу, бо нам треба більше часу.
Скільки у нас буде раундів?
3 раунда.
А це не рахується, ні?
Ні, це не рахується раунд. Так, я, до речі, довго не знімала відео, вибачте, будь ласка.
А якщо не вмію там?
Ой, а як тут мені? Так, тут, напевно, назад. Ой! Ну, ми і так не граємо зараз. Типа, зараз на гонки, чи якось так. І як ви замітили, тут, типа, не оригінальний тавер, та якщо б я була в оригінальному тавері, то там, коротше, багато людей, а віпка коштує якось 250 робаксів, якщо я не помиляюся. Звісно, що я не буду тратити 250 робаксів, в мене їх і немає. Бляха-муха. Тим більше цей тавер теж досить нормальненький, прикольненький. Хто хоче, до речі, назву тавера, пишіть.
Блін.
Вот. І, коротше, в мене було 100 з чимось тих от монеток, я заробила, ми проходили там от. Вані було 4 монетки, у мене всі знялися, хоча я нічого не тратила. У мене всі знялися, а Вані нічого не знялося, але в неї і було 4 тільки. Це капець якийсь. Йой. Так. Опа.
Може, я твоєю стороною піду буду?
Йой, ні.
А чого ти кубиками йдеш? Там можна ж просто не кубиками, а...
Що кубиками? Якими кубиками?
Ну от, йдеш тою стороною, там йдуть кубики, бачиш? А там от не йдуть кубики. Я весь час...
Ти йдеш завжди на кубики?
Ні, а я йду ще за твою дорогу. Ти йдеш...
Та я теж йду. Тою завжди дорогою.
Ні, ти йдеш на кубики.
Ні, я не йду на кубики, ти можеш передивитися відео. Я завжди йду от сюди, там, де ти.
А чому ти йдеш тою стороною?
Як той.
Йшла тільки що було перед тим.
Тільки що прям?
Ну, перед тим.
От прям тільки що я тобі показувала, на які кубики, типу я показувала на ті, і я сама йшла.
А як?
Блін! Добре. Я просто промочу.
Короче, я поки що постою.
У мене просто зараз будуть нерви, і я взагалі не буду грати в той тавер. Та блін!
У мене вже не. А я мансинг.
Чикс. Все, ще 50 секунд. Давайте ще раз попробуємо пройти нам.
Там. Ура, я пройшла. Ну, не все пройшла, звісно, але перший рівень пройшла. Коли якраз час закінчується, проходжу, блін. Блін, час реально. Блін. Так. Де тут у нас? <gasps> Ой, блін. Де тут вона? Ой, я кудись полетіла прям вниз. Все, Аня, давай. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Стоп, стоп, я мамі дивлюся.
Старт. Короче, давай тут вот починаємо. Отут, перший раунд, отако. Чикс. Отут, Аня.
А, ну то давай тут.
Давай, давай, на раз, два, три. Раз, два, три.
Два, три. Да, я чуть ой.
Ой-ой-ой. Навіть якщо хтось башню не пройде, то зато можна. Ну, типу, то будемо рахувати раунд, хто найбільше, найдальше, типу, пройшов.
Тут дуже странно, я почекаю на Евеліну, навіть подивлюся, як вона.
А як тут? <gasps> Капець, це мій самий нелюбимий рівень. Я його ненавижу. <laughs> Чекай, чекай. Блін, але я не впала на самий кінець. Це теж дуже файно. Ще круто.
Блін, срав.
Оба, оба, чик, чик. Далі у нас фіолетовий рівень. От сюди.
Я не можу вже фіолетовий.
Та блін, все, я не можу пройти. Все, це капець.
Я навіть фіолетовий не можу пройти, Евеліна. Ти про що?
Ти перший раз пройшла, все вже, якщо впала, все, ти не зможеш пройти.
Угу. Я не впала.
Така жиза, типа.
Я впала на лазер.
Ну, тут прям ми граємо на годлі, тому, да, так.
Та я програла, ну все, ну ні.
Так я не можу теж пройти. Ти доки пройшла до фіолетового чорного? Я теж пройшла до фіолетового чорного. Типа, блін.
Я навіть не встигла дострибнути, вже просто пукнула.
Так.
Я на Евеліну почекаю. Ай, ні.
Та, ну чекай на мене, я зараз швидше прийду і все. І купляти всякі різні щити і так далі не можна. До речі, тут не в оригінальному тавері є ось, ну так все як в оригінальному, в принципі.
Скільки тебе монеток вже?
Ось, але тут прикол в тому, що тут є. Я збирала, в мене було 100 з чимось монет, як я на початку говорила. Я збирала тут вот 300, 150 монет можна купити то, що в оригінальному тавері можна тільки за робакс купити, а тут можна за монети. І я б хотіла дуже це купити. Ну, як бачите, у мене пропали вони.
Як ти так дострибуєш?
Обидно.
Я не дострибую.
Та я не знаю, воно так якось зачіпається.
О.
І оп. Оп.
І оп. Досить застрибнула.
Опа.
Потім все я стрибнула, потім Ні!
Опа, я чуть на лазер. Все, я, коротше, на розовому тому тавері, можна так сказати.
Ой, блін, я не хочу з тобою грати.
Опа, все.
Я вчора зі своїми однокласниками на утро грала.
Чик-чик-чик. <gasps> Блін!
Їх завжди виграла.
Все, капець. Я на розовому була. Ну, ні, я вже майже була на... А, ні, я не знаю.
Я тебе виграла.
Чомусь в мене, коротше, показує, я тільки хіба почала грати.
Але дивись, дивись, але ти все рівно далі дійшла.
Що?
А я хіба до фіолету.
Ну так, я далі дійшла. Але у нас ще 3 раунди, ти можеш переіграти мене. Навіть можеш. Але я хочу дойти до башні.
Я хочу бочку, я там виграю.
Та-та, виграєш. Ми просто з Анією вже давно не грали в Tower. Тільки сьогодні зайшли попробувати зіграти і вирішили зняти все ж таки відео. <clears throat> Дякую. Так. Які там, мені інтересно, які там рівні?
Де ти є?
Так от, у нас цей розовий, понятно, червоний досить нормальний, зелений більш-менш і фіолетовий. Там легкі рівні, але, ну, такі досить легкі, які я можу пройти. Типу, їх можливо пройти. Бо є такі, що неможливо. Ну, є можливо, але мені неможливо.
Давай на один раунд ми поміняємося. Типу, ну, я буду на комп'ютері попробую, а ти на планшеті.
Ви чули, вона хоче, моя сестра хоче, вона ніколи не грала на комп'ютері. Ну, я грала на планшеті і на комп'ютері, а вона ніколи на комп'ютері не грала. І вона хоче зробити один раунд. Ну, це можна зробити як четвертий раунд попробувати. Ну, якщо хочеш, можна четвертий раунд.
Треба було на самому початку.
Типу,
Правда?
а, там можна було. Вона хоче, типу, помінятися. Я зараз граю на комп'ютері, а вона на планшеті. А помінятися я буду грати на планшеті, а вона на комп'ютері. Ясно, що я тут виграю. Ну, типу, я на планшеті виграю. Це, звісно, що. Вот. Но я не знаю. I don't know. Так.
Ну, все, я програла. Я хочу просто стояти і дивитися, як ти.
<laughs> Та блін. Ну, можна, коротше, рахувати, що я виграла цей раунд. Вот.
Але давай, ну, може я зараз на одних хвилинах?
Ну та, тому все одно, у нас є ще хвилини. Я просто не можу. От у мене так є, типу, я пройду далі, буду кучу раз падати, все, я більше, в мене, типу, нерви не витримують, і я все, вже не хочу грати далі. Я пройшла, скільки пройшла. Коротше, вже 30 секунд до раунда. Аня найбільше дійшла до такого чорно-фіолетового.
На кінці.
Ну, коротше, до оцього от кольору. Колір. Коротше, до цього рівня дійшла, а я дійшла до рожевого. Я не до червоного, там просто піднімалася та штука, і я чомусь на червоному. Ну, все одно я більше пройшла, тому перший раунд і я виграла, коротше. Файненько, так круто. Так, і 0. Все. Коротше, починається новий раунд.
Ю.
Капець, рівні ще тяжкіше. На раз за три.
Раз, два.
Почекай.
Все, раз, два, три.
Чекай. Раз, два, три. Та я не можу.
Та блін.
Ну, це дуже маленький.
У нас дуже маленький, збільше, Аня. Кубики. Що ми...
А давай я попробую шрифтом, я ніколи не вмію.
Що? Я не знаю, я завжди шрифтом грала, або отак от, наприклад, типу отак от і шрифт, і ти от зразу включала.
Ой, я... Ні, а чого я до тебе так близько підійшла? Я маю лежати.
Блін. Капець, капець. Тікс, тік. Та блін, а. Типу, я типу така прошка можу пройти. Все, я ненавижу цей рівень і взагалі ці квадратики. Якщо я їх побачу, я не знаю, що я зроблю. Я виходжу зразу з тавра, я навіть не буду проходити. Тавр. Рівень. Бля. Це все Аня виграла. Це просто позор, я навіть цей рівень не можу пройти.
Я третій раз на фіолетовому, щоб ти це зрозумів.
Давайте я попробую так екран. Ну, я знаю, я не пройду там. Тут взагалі неможливо пройти. Тікс, тік, тік, тік. Дивіться, де Аня.
Я майже пройшла, було той фіолетовий. Знов. Ну, коротше, блін, ну ти можеш навіть не приходити, ти програла.
Та блін. Але чекай, може на останні хвилини я пройду, Аня.
Просто.
Все, будь ласка, не говори нічого. Я зараз дуже зосереджена.
Давай просто мовчати.
Я коли мовчу, можу теж падати, по-моєму. Або ні. А ну давайте попробуємо помовчати. Мовчанка. Це не робить. Я впала зразу.
Hi, you just baby.
Тікс. Я навпаки, коли щось розказую, я б мала падати, але я чомусь.
Давай я, Евелін, тобі чуть-чуть, ну, просто тако постою. Де мій телефон? А. Я хотіла відео.
То я вже то стопудово, я не прийду. Но, може, щось і буде. Ні, нічого не буде, я поняла. Це просто, це позор, блін.
Коротше, моя мрія змріялася.
Змріялася.
Ну, я в четвертий раз, коротше, на фіолетовому, Евеліна. Четвертий раз.
Це твоя мрія була?
Ні.
<laughs> А яка твоя мрія?
Ну, от скін.
Бляха.
Подиви, є, ні, ні, час, ні, час, ні, ні, я на голубому.
Так а чому я не знала? Офігеть. Дивіться, де Аня. Ну, коротше, Аня по-любому виграла. Перший раунд я виграла, другий раунд Аня виграла. І давайте я напишу... Давайте просто по приколу напишу...
Блін, як це написати? Так от. 1-1. Все, давайте, Аня, на раз. Давайте, Аня. <laughs> Давай, коротше, на раз. Алло, ти де полетіла? Два, три.
Ой, я забула. Ну, коротше. Я і так програла.
Ну, добре.
Я і так програла.
Слава Богу, що тут якісь не отовот. Не таке тяжке, як тоді, хоч.
Ти вже пройшла?
Ні, я тільки проходжу. Я ще нічого не пройшла.
Я думала, що ти вже червоний пройшла.
Тикс, тикс. Опа, мені вже дали дві. Ви бачили? Мені дали вже дві монетки, хоча я ще не пройшла.
У мене в тебе скільки монеток? Я не можу пройти, я просто 31?
31. Так. А в тебе?
А чо, в мене 19, як в тебе більше?
То.
А, бо ти була.
Та бо я тоді була на першому, по-моєму, раунді пройшла.
Так.
Як мені пройти? It is so hard.
Ти теж на червоному?
Really, it is so hard, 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 hard.
Подивись, скільки там зелених. Подивись, скільки там зелених.
Що?
Подивись, скільки там зелених.
Давайте подивимося, цей легкий, цей зелений досить. Коротше, на що я дивлюся, якщо тут все таке червоний, зелений, червоний, зелений. І такий потім жовтий. Як ви думаєте, який рівень лишній? Я навіть чесно не знаю.
<laughs> Жовтий. І ми тільки жовтий. І червоні.
Бляха. Добре. <clears throat> Якщо я цей не пройду рівень, значить я нуб.
<laughs> Я ну. Я не грубша. <laughs> Як смішно.
Так. Акуратно проходимо. Так, проходимо акуратно. Куча дуже лазерів.
Ну, що ти сказала про лазер? Ти того не можеш слово говорити? Яке?
А я, до речі, отам от.
Ти слово. Лазер.
Ну, як там дострибнути, будь ласка, скажіть мені, поясніть. Я не можу туди дострибнути.
Блін, я не можу. Що то за кубик там стоїть, що я не можу пройти?
<laughs> Кубик. Ой, боже, кубик.
Да, я сама як той кубик. Та знову.
Вот так от я. Я хіба сказала. Вот так от я прошно проходжу, но.
Я теж так просто проходжу.
Це просто.
Ой.
Чик, гоба, гоба, гоба.
<laughs> І здохне там. Дивись, отак, так. Що ти так далеко стала?
Так як так, якщо я не дострибую, ти того не розумієш?
А чого ти так далеко стала, щоб дострибнути? Треба ближче.
Це я боялася, що я зараз на лазер попаду. Я хочу зараз ще раз попробувати, але я знаю, я не попробую, бо тому що я не пройду.
Падаю, падаю. Ти не встигнеш.
Я не встигну, тобто. І не пройду.
І я теж. Блін. А ну чи я за 50 секунд встигну? Ні, не встигну.
Я пам'ятаю, як я за одну хвилину пройшла весь tower. Ну, там, не за одну хвилину, за півтора хвилини. Ну, якось. Майже до 2 хвилин я пройшла весь tower.
Ти що? Що, ти ні разу не впала?
Всю башню.
Ні, ні разу. Я, типу, зразу почала проходити. Ну, ні, може, перша падала, але якщо рахувати від того, як я, типу, від першого рівня пройшла, скільки хвилин, то... Ну, коротше, я за 2 хвилини пройшла. Може, трохи менше.
Давай повторяємо.
Цілу башню.
Давай, блін, давай я буду повторяти за тобою.
Так.
Давай 20 секунд не сиди.
Давай повторяй, якщо доженеш.
Ах, ти ж мразь.
Чекай, чекай. Опа. Опа.
Я догнала.
Повторяй, Аня, падай давай. Падай, Аня.
Давай, я догнала. Я догнала тебе.
Давай, стрибай. Де ти є? А де ти була?
Я спеціально здохла.
Ага, понятно.
Що я не
Все, новий раунд. Давай міняємося. Давай перше попробуємо прийти. Коротше, Аня виграла, так?
Так.
Все, Аня виграла.
Давай.
В неї
Блін, вже не... Ой.
2, 1. 2, 1 і в користь Ані. Ні, чекай, але дивися, 2, 1. А, 1, 1 і да, 2. Все правильно. Я не знаю, ну це типу несправедливо. Вот. Ну, давайте попробуємо пройти. Ну, я зараз туди пройду, але це вже не буде рахуватися, що я, типу, прийшла, бо я і так програла. Зараз будемо заходити в мордер, і я буду віддавати годлі моїй сестрі, бляху.
Мордор.
Мордер.
Чекай, мордор.
Я буду заходити в мордер, не мардер, а мордер прям. Типу, мордер.
Евеліна, давай, давай поміняємося.
Все, коротше, я міняюся з моєю сестрою. Оба.
Так, всім хай, ребятушки. Так, мені стрьомно. Як тут ходити? А. А де тут shift?
Та, вот тут два. Тут.
А, бля. А чого я не включаю? Що я якийсь дебіл? Ой, вибачте, що за...
Блін, то в тебе дуже легко грати, прям плавно, капець.
А як тут обертати? А. <laughs> Все. 30 секунд пройшло, поки я тут щось... Ой.
Так. Чик-чик. <gasps> Та як? Блін. Типа мовчанка, Аня, та?
Ой. Та я не можу, то що за дебільне? Ой. Я ж з'їжджаю з того крісла.
Я хочу ще раз попроходити, блін.
Я в Мардер ліпше граю на компі, ніж в...
Та я... Та командир, ясно, що там нема що грати, типу там ти не проходиш тавер. Тобі, Аня, для початку потрібні легкі якісь тавері, оббі, типу, щось того, такі естетик, знаєш, вони дуже легкі. І там лазер, якщо є, ну, коротше. <gasps> Дивись, який другий раунд.
Угу. Такий інтересний, правда?
Угу. Блін, <gasps> я чуть не впала. Похожий на твої теж.
О, я теж хочу такі, Евеліна. А, до речі, дякую, що він так далеко пройшла. Тому в мене 3.
Вже 41. Опа. Монетки. Чик.
Дякую, що Евеліна мені не збирала монетки. Ой, тьфу, плюнула. До речі, вот.
Та ні, на, бери, коротше.
Коротше, на, бери.
Давайте я зараз ще раз пройду і заходимо в Murder, і я буду Ані давати godly. Але я сама не знаю, яку мені godly дати. Зараз будемо шукати.
Я виберу.
Ні, ти не вибереш, ти зараз саму ліпшу вибереш. Коротше, добре, окей, заходимо. Виходимо.
Підпишіться на мій аккаунт.
Аня говорить, підпишіться на мій аккаунт. Ні, ми не підпишемося, бо мені треба, щоб ви самі на мене підписалися. От.
Та в мене менше підписників.
Давай заходжу в Murder.
Та я б що ти захочеш ти до мене. Короче, та давай заходь.
Так, заходжу.
Капець, Евеліна, а який в тебе level?
Давайте, Ань, моїй сестрі зараз дамо не godly, а
Я типа не.
легендарку якусь.
А що таке godly легендарка? А що ліпше? Godly чи легендарка?
Та godly. Так легендарка це таке, типу, червоне. Це типу во.
А, боже, фу, крінж.
Як фу. Коротше, даємо їй... Що їй даємо?
Саме ліпше.
То це во, давайте.
Фіолет. Та прийми мій trade.
Добре. Даємо їй оце, коротше.
Чи ти trade мій не приймаєш?
Такс. Приймаю. А, ні. Тут не можна давати трейди, все. А, все можна.
О.
Так, даємо. Я бачу, не даємо. <laughs> Ну, не дається. Чекай, добре, коротше, я відклоню. Давай ще раз, Ань.
Та в мене твій trade що є. Не виходиться.
Мені треба якийсь поміняти сет.
Що за дебільний мап?
Давайте оце.
А, голова болить. А, кукучу.
Так, і давайте ось це візьмемо. І ефект ось цей.
В тебе є хрома? В тебе є хрома?
Так, звісно, є. Так, ти зайшла? Ага, та зайшла. І якраз пограємо в Murder Mystery 2. А чо б і ні? А хто я? Я думала, що я Март, і я зараз всіх буду вбивати. Я не Март.
Давай я буду говорити, де песта буде, що? Давай ще зайдемо на віпку якусь.
Та ні, давайте просто зараз ще раз на... Та я просто зайду в Murder, а ти до мене.
Та вже.
Тому ви не переживайте, що я там махлюю, або...
О, дала!
<gasps> Ура! Дала. Все, тепер... Які там? Я хотіла оцей, напевно.
О, дає.
Я цей хотіла, да?
Ура!
Дати? Чекайте.
Мамка, можеш мені до негра дати якийсь красивий ножик?
Та, оцей.
От хрому.
Яку хрому? Ні, я цю хрому, так?
Чо Dark World тобі дати?
О, дай.
<laughs> Та ні. Я тобі.
Та дай, та мені до скіна, я ж негр.
То, коротше, тобі треба, оце во пасує, я не знаю, хз.
Прикинь, я зараз буду мати.
Все, коротше, в мене нема такого. Можу тобі якесь дерево дати.
У мене червоним засвітилося.
Все, давай, все, согл, давай. Ура!
А ну, хто я є? Мені інтересно просто.
Ну все, коротше. Ні. Та блін. Я надіюсь, що відео вам сподобається. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть якийсь любий коментарі обов'язково.
Стій, мене почекай.
І переходіть на моєї сестри аккаунт в Ютубі. Ссылочки на всі соцмережі і на аккаунт буде в описанні. І всім пока-пока-пока-пока.
Bye!